Зубами підтягую, вибачаюсь. Все. Вузол затягнув, обрізав. Перевіримо, чи правильно лягли витки. Так, все ідеально. Обов'язково зверніть увагу, жилка має виходити зі сторони жала гачка на тілі. Це для правильного засікання. А зараз я вже зав'яжу на великому гачку зі шнуром для наглядності, щоб було зрозуміло, що я робив. Гачок з вушком. Продіваємо шнур чи жилку зі сторони жала у вушко. Перехватуємо лівою рукою, залишаємо сантиметр півтора. Далі формуємо петлю. Ось. Продіваємо 3 пальці в петлю і робимо 8-10 обертів кругом тіла гачка, в залежності від товщини шнура. Далі утримуємо пальцями вузол. Спочатку затягуємо вниз, потім затягуємо вверх. Підтягнули. Перевіряємо. Ідеально. Так. Беремо жилку в ліву руку, виставляємо хвостик сантиметрів 1,5 сантиметра. Ставимо гачок, перехвачуємо, формуємо петлю і накидуємо поверх. Все. Затягнули. Низ затягнули вверх. Все. Є. Перевіряємо. Перевіряємо, чи правильно лягли віточки.